А поки в нас ще не почалась коротка реклама, наступна людина, яка вийде на цю сцену, в, в собі, от в ньому багато всього. Він і малює, він і е, пише вірші. Е, напевно, він ще й юрист, але про це він сам розповість, якщо захоче. Але ну, все це не точно. Тому що Михайло Яременко виходить на цю сцену. Тобі нормально?
Що, чутно мене, да? Так, ну якщо я там юрист, давайте, може, якусь петицію організуємо, щоб е, у нас...
Ура!
Щоб, щоб Ур- Уран двісті тридцять п'ять був второю клікухою на Літслемі, окрім «Все буде слем», тому що це дуже актуально. Ну, тому що ну а як ще.
Хорошо.
О, текст напишемо.
Три хвилини.
Три хвилини, так.
Поїхали.
Хвилини, що поспіль ідуть, не знають надо мною пощади. Хоча час не є чимось більшим, ніж старий подорожній бродяга, він лиш порожній партнер, що лиш може стурбованим бути. Порядком денним керує не день, а керують ним люди. Тож, скажіть мені, люди, чому більшість з вас тепер блюди? І чому тепер звіри всюди? Чому чую зранку криваві етюди? Чому? Чому ви з мене робите звіра? Чому в серці моєму живе недовіра? Чому я, як звір, біжу від страху в пітьмі? І чому я брешу, все буде добре на ранок рідні? Чому, тремтячи, я лежу на підлозі та волосся руками тримаю? То чому ви з мене робите звіра? Відповіді не маю. Чому? Чому ви з мене робите звіра? Чому з мене злазить остання шкіра, коли моє рідне місто Харків, як ліс в Амазонці? Вирубають по кожному дереву, розбирають по кожній цеглинці, і наче як звір споглядаю, як ландшафт природи міняє, а всередині, за рідним краєм, звір знов і знов завиває. Чому ви з мене робите звіра? Чому в моїм серці погасла надія? Чому замість мати тиху годину маю бажання ламати хребти? Чому замість, чому переді мною замість слова людина тепер світить слово кати? Мов на кариті червона ганчірка. Тепер курсом для мене є єдина я зірка. Єдина, брудна, без прикрас. Як же сильно я хочу повбивати всіх вас. Ви не люди, ви гній. З гноєм ваша дорога. Останнім словом для вас буде крик «Перемога!» На Кремль додатковий шар фарби я хочу нанести із вашої крові, тим самим тебе дискредитом звести.
І з кожним прильотом лишається без мене ще одна частка тіла, вивільняючи місце під справедливого, кровожерного звіра. І від всіх тих бажань є в мене думка, хоч сива і все ж таки щира. Чого ви з мене робите звіра? Дякую.